Однак дві людини – то ще команда. А от коли виступаєш в сольному номері, дуже важливо не заплутатись, не збитись з ритму і не забувати, що твоє завдання не просто чітко відпрацювати елементи, що для тебе вигадав тренер, але головне – правильно їх подати.
Как часто вы тренируетесь, девчонки? По сколько раз в день, неделю? По сколько часов?
По два, иногда даже по 3 часа. По 3-4 раза в неделю. Когда соревнования, то каждый день.
У тебя достижения не только по черлидингу, да, правильно я понимаю, еще какие-то титулы у тебя есть?
У меня есть титул, я стала мини-мисс Донбасса 2013. В будущем я поеду на мини-мисс Украину. Если и там я стану мини-мисс Украины, поеду на мини-мисс мира.
Як бачиш, черлідерші вміють не тільки стрибати, але й в інших сферах не відстають. І це не дивно, адже в Америці, де цей вид спорту почав розвиватись найпершим в останні 100 років, його найактивнішими учасниками були американські студенти. Черлідершами в США стають лише найгарніші, найвправніші, найпопулярніші студенти і школяри. Саме вони вигадали махати порізаними поліетиленовими пакетами, що виблискують на сонці, аби привернути увагу глядачів, а потім показати їм неймовірні акробатичні трюки. Черлідери скандують кричалки в підтримку своїх команд, розважають та відволікають агресивно налаштованих фанів. Дві головні складові черлідингу – чер-акробатичні трюки, підтримки та стрибки, кричалки та помпони – доповнюються другою складовою – денс – запальними танцювальними рухами, незвичною хореографією та шквалом емоцій. Тож, якщо тебе зацікавив цей спорт, приєднуйся. Адже він зробить тебе популярним, яскравим, спортивним та завжди усміхненим. Зима всього 2-3 роки тому була у тебе чи не найулюбленішою порою року. Дівчатка дозволяли собі з ніг до голови викочуватись в снігу, а хлопці, не соромлячись юних красунь, весело грались разом із ними у сніжки. Однак щойно настала пора середніх класів, чомусь усі твої однолітки різко забули про те, як може бути весело взимку. Тож пропоную згадати про найулюбленіші зимові розваги, що підходять для будь-якого віку. Перше, що спадає на думку, це санчата.
На них нас возили в дитсадочок, а після нього ми самі брали санки та мчали до найбільшої гірки. І чим вищою вона була, тим більше бажаючих прагнуло скотитись на санчатах вниз. Причому для того, щоб кататись з гірки, не обов'язково мати старі радянські санки. Адже зараз в магазинах продається купа моделей. Санки-ледянки, що схожі на збільшені дитячі лопатки для пісочниць. Це найлегший сніговий транспорт. Чи санчата-волокуші, що мають ручки з обох боків для екстреного гальмування чи кермування польотом. А також надувні санки, класичні залізні та навіть снігокати із рулем та педалями. Всі ці атрибути мають неодмінно розважити тебе, поки на дворі лежить сніг. А поки вмовлятимеш батьків придбати тобі санчата, не забувай і про інші зимові розваги. Так, наприклад, якщо не дуже любиш сидіти без діла, а більше подобається бігати, обери для себе ковзанку. Для неї тобі знадобляться ковзани та деяке вміння тримати рівновагу. За кілька днів активного вивчення ковзанки, до речі, ти можеш як сходити на міську ковзанку, так і разом із друзями та батьками навіть залити на зимовий період футбольне поле. Ти цілком освоїшся і вже не будеш взимку нудьгувати вдома перед телевізором. До речі, санчата, ковзани чи щось до них подібне – це такий собі міні-транспорт. А для транспорту існують правила руху. Тож перш ніж розважатись, варто запам'ятати. Кататись біля дороги не можна, адже швидко потрапиш під колеса автомобіля. Якщо, скочуючись із гірки, відчуваєш, що за кілька секунд вилетиш на дорогу чи зіткнешся із деревом, кермуй вбік чи гальмуй, натягуючи на себе шнур санчат. Якщо ж ні, не соромся завалитись, впасти на бік. Так уникнеш зіткнення. Більш безпечною розвагою є гра в сніжки. Однак від цього вона не стає нуднішою. Адже для того, аби влаштувати справжній зимовий батл, збудуй зі снігу невеличку фортецю, звідки і робитимеш обстріл нападників. Таке заняття навчить тебе і будувати так, щоб нічого не завалилось, і потренує твою влучність. А на вході до фортеці постав сніговиків, нехай охороняють. Їх можна зробити кумедними, аби відволікати супротивника, чи навпаки грізними, щоб лякали його. За такими заняттями холодна та сніжна зима промине швидко. Потім іще навесні за морозами сумуватимеш. Адже робив все це разом із друзями. І кожен із вас допомагав один одному.
Згадай, коли востаннє безвозмездно, як казала сова з Вінні-Пуха, ти комусь допомагав. Думаю, згадати буде тобі важко. А от дошкільнята вважають, що допомагати потрібно. Давай їх послухаємо. Зачем помогать людям, как вы думаете?
Чтобы им сложно не было. Чтобы у них не сломался позвоночник. Потому что им тяжело, потому что им трудно, и они что-то не могут, а другие люди это могут. А если им не помочь, то они погибнут.
А как можно помогать людям?
Ну, просто так, что-то там строить там, посуду мыть. Я помогаю маме мыть чашки, стаканчики, блюдца, ложки, вилки. Я тоже маме помогаю мыть посуду.
Так.
Тарелки, ложки, чашки. Когда мамы нету, папа, когда моет посуду, а папа нам говорит делать, вытирать ложки с вилками, мы вытираем. И стареньких надо тоже им помочь или на машине подвезти, или на автобусе.
Как еще?
Когда детки вырастают, становятся мама <coughs> старей. И мамам нужно стареньким помогать. Если что-то тяжелое, если не тяжелое. Если легко, но все равно надо помочь. Если человеку трудно, они помогают так, чтобы им было не тяжело. Например, донести продукты до дома.
А еще можно помогать своим друзьям и подругам, да? Как им можно помочь?
Можно, если они не могут куда-то залезть, можно подтолкнуть под полку, и они залезут.
Почему хорошо помогать?
Потому что тебе потом помогают. Чтобы человеку было легко работать.
А зачем вот тебе помогать какому-то другому человеку?
Потому что бывает, что друзья, а друзьям надо помогать. Если который человек в беде, то надо все равно помогать, а то он сам не может справиться. Помогатель это человек, который хочет вытащить какую-то огромную морковку,
Или гриб.
Подожди, А морковку или гриб, а там человек говорит: помоги мне, пожалуйста. Он говорит: не надо, у нас со своих дел полно. А потом, когда он сделал что-то кушать, просит, дайте нам покушать, а его не принимают, потому что он не помогал.
Сподіваюсь, ти провів час із користю. А ми з тобою зустрінемось наступного тижня о тій самій годині на 27 каналі. А мені час братись за новий сценарій.